Трапеція. Трапеція – це чотирикутник, у якого дві сторони паралельні, а дві інші ні. Трапеції бувають трьох видів: прямокутна, рівнобічна і різностороння. Чому прямокутна? Тому що одна із бічних сторін є перпендикулярна до однієї основи і до другої основи трапеції. Паралельні сторони називаються основами трапеції. Ось А і Б – це основи трапеції. І в рівнобічній трапеції є так само дві паралельні сторони, які називаються основами. І в різносторонній є такі основи. Основи є у всіх трапецій. Одна коротша, одна довша. Ще спільною рисою усіх трапецій є висоти. Висота – це відстань між паралельними сторонами або спільний перпендикуляр між двома паралельними сторонами. Ось висота прямокутної трапеції, і одна із сторін також є висотою цієї трапеції. Можна позначити це висота і це висота. В рівнобічній трапеції можна також провести дві висоти з тупих кутів. Вони також між собою рівні і утворюють прямі кути з обома основами. Ось тут також. А ще що такого доброго роблять нам висоти? Вони нам утворюють прямокутні трикутники. Причому в рівнобічній трапеції ось бічні сторони рівні, відповідно, і оці відрізки між собою будуть рівні. В різносторонній трапеції так само можна провести ці дві висоти, але рівних відрізків вони не утворюють. Проведу вручну. Ось. Рівних відрізків вони не утворюють на основі, проте між собою ці висоти, як завжди, будуть рівні. Розглянемо детальніше, що відбувається на нижній основі, коли ми провели висоту. Нижня основа розбивається в кожній трапеції на якісь відрізки. От розглянемо прямокутну трапецію. Нижня основа розбита на два відрізки. Один із відрізків дорівнює меншій основі. А другий відрізок можна собі порахувати, бо ціла основа B Отже, на цей шматок залишається просто b мінус А. Так виглядає цей відрізок. У рівнобічній трапеції утворилося два однакові відрізки. Так само міркуємо. Ось цей відрізок має довжину А, бо висоти нам утворюють вкупі з основами прямокутник. Отже, ця сторона А, відповідно, на ці дві залишається b мінус А. Але оскільки вони однакові, то на кожну з них можна написати, що це b мінус А, що ділиться на 2, і тут буде b мінус А, що ділиться на 2. Ну, з різносторонньою трапецією складніше, хоча треба сказати, що оцей відрізок М, а цей відрізок N, цей відрізок буде в нас А, і відповідно М плюс N відрізок буде дорівнювати B мінус А. Ну, відрізки М і N різні, тому ми не можемо знайти їхню довжину, так як це було у попередніх двох трапеціях. Ще слід згадати про площу трапеції. Площа трапеції обчислюється по формулі. Площа дорівнює півсума основ помножена на висоту. Це формула, яка найбільш поширена для відшукання площі трапеції.